Між сіянням і жнивами є час. Сьогодні кожен з нас від Бога, по його великій милості, має час. Я чув, як грішники в світі кажуть, і такий є фрагмент навіть в Біблії. От, мов, робиш погане, і ніхто за це не карає. І в Біблії там є, коли про це говориться, пророків, Господь каже, це ж не тому, це тому, що я люблю вас і терплю вас, даючи вам той самий час для покаяння, час для переосмислення, час для обдумування, час для перемін. Ми хочемо зараз заспівати пісню, яка називається «Жнива». Старенька така пісня, добра пісня про те, що в житті приходить час не тільки збирати плоди, але й результати свого життя. Коли ми щось робимо добре чи зле. Обов'язково прийде такий час. Жнива приходять, хоч не осінь, хліба покірно йдуть покоси, а нас, що нас усіх чекає, коли зоря життя згасає, така пора прийде до всіх, прийдуть жнива й на твій поріг, бо життя як трава, чи як цвіт по весні, і приходять жнива за прожиті всі дні. Тож для Бога квітує, хай нива твоя щирим колосом зріє, хай завжди душа, тож для Бога квітує, хай нива твоя щирим колосом зріє, хай завжди душа. Ніхто не знає дня й часу, коли прикосять ниву нашу, чи стиглим літом, чи весною, чи вже осінньою порою. Така пора прийде до всіх, прийдуть жнива й на твій поріг, бо життя як трава, чи цвіт по весні, і приходять жнива за прожиті всі дні. Тож для Бога квітує, хай Нива твоя щирим колосом зріє, хай завжди душа то для Бога квітує, хай нива твоя щирим колосом зріє, хай завжди душа. Слава нашому